Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
Важно не сколько человек зарабатывает, а насколько он щедрый. Потому что можно зарабатывать миллионы, но быть жлобом и считать каждую копейку.
Та-да, мені здається, що вона знає, про що говорить.
Яка для тебе комфортна сума для Києва?
Я трачу около плюс-минус 7. Мне недостаточно.
Тисяч доларів?
Ну, не гривен.
Це на що ти такі розходи в тебе?
Проживание, мои волосы очень дорого стоят.
Я навіть не знаю, ну 7 тисяч доларів, come on, яке волосся?
Уход за собой. Плюс у меня есть собачка.
Як вона збудувала свою цю піраміду Маслоу? Проживання, мої волоси, собачка. <laughs> Це піздець. Тобто, в принципі, все це може зникати, поки є проживання. Ну, проживання насправді так, це така базова історія для всіх, але потім волосся? Я би не сказав, що охуєнно вийшло. Ну, бувало і краще.
Собачка, которая тоже содержанка <laughs> своего рода.
Упс! А хто ляпнув зайвого?
Требует много денег.
А чо теж содержанка?
Ну, у нее есть няня. Плюс всякая одежда,
Ні-ні-ні-ні-ні. Чо тоже содержанка?
всякие там вкусняшки, развлечения своего рода.
У собаки розваги свого роду.
Собаче весілля.
А собаче весілля — це коли вони зціпляються цим?
А ти чим займаєшся?
А я занимаюсь собой.
Я, звісно, розумію, що про смаки не сперечаються, але от спочатку люди крадуть бабки в держави, а потім у них смак на отаких жінок.